Ну що, мої господинки в лапках? І я вже бараки посапала, чистенькі. Бачите, воно одна сапа ще сапає без мене. Ось, що казали, що зарощений город. Гарбузи посапані. Ну і зараз ще морку перевірю, перейду нею. Деяка травинка є, висапаю, вже два радочки перейшла. Зараз ще догори і на низ. І усе. І почалапаю додому. Ось так. Якось так. Не знаю, якщо в другому відео буде, то всім бажаю гарного дня і міцного здоров'я. А якщо до тамтого додам, то буде в тамтому. Посапала бурячки я сьогодні за день. Який день? Вийшла 7:30, посапала до пів, ні, до 10-ї, пішла додому, вийшла 12:30, до другої досапала буряки, а тепер моркву сапаю. Ось так. Це моя квасолька посапана чистенька. Тут грядки в мене пересапані, тільки цибуля ще осталася. Зараз піду. Я думаю, що її зараз пересапаю, щоб вже було чисте, щоб завтра вийти, тільки свої барабойки гарні посапати. Хто там на них бочку котив. Гарні мої барабойки, все прекрасно. Ще днів 3 і підгорну. Так що ось таке то. Ще пересапати тільки треба. Ну, думаю, завтра вийду, якщо Бог дасть здоров'я, то й пересапаю. Скільки там їх сапати. Та й таке то. Ось такі то справи. Так що гарного всім деньочка. Я буду сапати свою морквочку. Вона була мені чистенька і гарненька. Так, все. Морквочка посапана. Квасолька чистенька. О, знайшла хопту під квасолею. Ой, знайшла, яке вчора сапала, не знаю. Ну, знайшла хопту, бачите, яка я роздява. О! Так. Це я тут моркву посіяла 5 рядочків. Це мої кабачки. Той радок файно зійшов, той більш-менш, а той паршивенько. Це моя пекінка посходила, це мої кавунчики посходили з диньками, диньками, кабадиньками. О, а я зараз прорву червоні бурячки. А я кажу, прорву бурячки червоні. Ось, а Наталя сапає цибульку.
Тут сапу бери тако на ріжок, доцю. Бо тут за вузькі радки, то на ту малу сапу треба їх. Нічого. Дивись, помідорів тільки не висипай. Так, ось так. Тут же в мене догори чистенько все. Гарбузи чистенькі, буряки ще осталися грязні, грязні гарбузи та барабої. Ну нічого, зараз ми все досапаємо. Ладно, я буду сапати червоні бурячки. І тоді ще цибуля он де останеться, ось ця посаджена, що я садила. І чорнушка, і все, бо це вже все я вчора пересапала. Що цибулі осталися грязні. Була б вчора посапала, але дощ почав крапати і мені подзвонили, що треба їхати. То я двинула і погнала. Ось таке діло. Так що всім поки місці пауза. Так. Це вже пересапане, пересапане, пересапане. Наталя два радочки останніх досапує. Бачите, який в мене є великий соняшник. Це мої огірки, бачите, як три радки зійшло. Це поміж них ті, що я раніше сіяла, трохи посходили ще. Тут посіяний огірок не взійшов, тут не зійшов і тут не зійшов. А тут знов зійшов. Що це за пес кудлатий? Де ті тих три радки тут поділися? То ж тим самим насінням сіяла отут того теж, що тим. Нема. Так, це в мене салат вже треба виривати, забирати додому. Ще ото чорнушка і салати осталися, і все. А це вже все посапане. Зараз Наталя буде сапати чорнушку, а я тут в салаті, в цибулі пуття виведу. Той салат все й треба вирвати, додому курам позабирати. Я забула торбу нині взяти. Вже була б один радок вирвала б. Ну нічого. Буду йти завтра нарву цілу купу. Та й усе, та й хватить. Сапай чорнушку, а я тут виведу пуття в тому густому.
Що кажеш?
У ту чорнушку, дрібненьку цибульку сапай.
Її не переривати?
Ні, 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 тільки траву вибирати і все з радочка. О, ось так. Та й усе.
Що це, редиска переносиш?
То така червона редиска має бути здорова якась там дуже. Як редька.
Похоже на ріпак.
О, то не знаю. Я її посіяла, подивимося, яка вона виросте.
Похоже на ріпак.
Похожа. Ну, побачимо, що з неї буде.
Або на ріпку.
Побачимо. Ще оце трошечки нам осталося до того гороху. О.
Зсередини пальчиками вибирай, щоб її не підірвати.
Мам, я тільки що полола?
Ой, була б я огірка, що воно тілепнула по головляці. Я так вмію. Ладненько, вам всім сказав гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось так. Ще завтра барабойчики, як Бог дасть здоров'я. І все, і мій город буде градочка чистенький.
Краще, що я борщ серед волосся вибираю.
Га?
Я краще я борщ серед волосся вибираю. Ні, ну серйозно.
Ой. Так що ось таке, господині, ви журилися моїм городом, що заріс. Не журіться моїм, журіться своїм. А я свому раду дам, аби тільки Бог дав здоров'я, а все остальне ми раду дамо. Так що якось так. Ладно, всім па-па, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Бачите, яка в нас погода. Вітрюган дує, як нанявся. Ну нічого. Робота йде, контора пише, ми працюємо. Ось такі то справоньки у нас. Ми будемо полоти далі.